Всім привіт! На зв'язку компанія Stepanych Auto. І ще у нас задоволена клієнтка Марія доставила автомобіль Hyundai Tucson дві тисячі шістнадцятого року. Отож, скажіть свої перші враження.
По машині, ну, машина чудова, все, все класно. Мені сподобалось, навіть батькам також сподобалось.
Як вам комунікація з менеджерами?
Взагалі з менеджерами комунікація дуже хороша, це класно у вас організовано, тільки єдиний момент з обліком машини, тому що там трішки є нюанси, треба вам краще прописати і трішки так.
Це стає нам бути кращими.
А в загальному команда вся, всі менеджери, всі працівники по відновленню, всі круті. <laughs>
Супер! Чи збіглись у вас терміни доставки, прорахунки?
Там трішки кілька днів, але ну, це не суттєво. Тому прорахунки так, так же само, ну, при-, приблизно десь так в ціні.
А як ви дізнались про нашу компанію?
Е, це тато знайшов. <laughs>
Чи будете рекомендувати нашу компанію друзям, знайомим, родичам?
Так.
Добре, ще раз вам дуже дякую. Хай машинка вам гарно служить і будемо очікувати вас ще.
Дякую. Дякую.